За загальним правилом, нерухомість, придбана в період шлюбу, вважається спільним майном подружжя. Навіть якщо нерухомість була оформлена лише на одного із подружжя, в майбутньому у випадку розлучення інша сторона все одно зможе на неї претендувати. Але ж бувають ситуації, коли пара купує нерухомість, але при цьому вони чесно і мирно домовились, що це майно буде належати лише комусь одному. Наприклад, чоловік купує квартиру за власні кошти, він не хоче в майбутньому цю квартиру ділити, дружина не проти і каже, що претендувати не буде. Як цій парі офіційно зафіксувати ці домовленості, щоб через багато років нічого не змінилось і чоловік не втратив свою квартиру? Маленький спойлер. Більшість нотаріусів чи юристів скаже вам, що все дуже просто. Дружина підпише у нотаріуса згоду про те, що чоловік купує квартиру за особисті кошти, і цього буде достатньо. Але це неправда. Після таких порад чоловік може втратити свою квартиру. В цьому відео мова не йде про сірі схеми приховування майна чи про те, як відібрати все у одного із подружжя. Мова йде про ті ситуації, коли пара мирно, за взаємною згодою домовляється, кому і що буде належати. І питання саме в тому, як ці домовленості зафіксувати. Насправді ідея цього відео народилася після конкретного звернення від клієнта. Ось що він написав. Яку довіреність потрібно взяти у дружини, щоб купити квартиру, щоб після розлучення вона не могла претендувати на це майно? Зараз вона на це згодна, але ж в майбутньому може і передумати. Одружені п'ять років. У такій ситуації є декілька варіантів дій. Перший. Отримати від дружини заяву про те, що квартира, яку ви купуєте, належатиме лише вам. Це саме та довіреність, про яку клієнт каже, і яку йому порадили більшість нотаріусів і юристів. Тобто в цій заяві буде вказано, що дружина підтверджує, що нерухомість купується на особисті кошти чоловіка, буде приватною власністю чоловіка, і дружина не буде на неї претендувати. Одразу скажу, ви з легкістю знайдете нотаріуса, який завірить такий текст заяви. Але якщо завтра ви будете розлучатися, дружина без проблем відсудить половину квартири, тому що вона піде до суду. А судова практика говорить про те, що ось такої лише заяви від дружини недостатньо. Суд все одно визнає майно спільним, якщо ви не зможете надати вагомих доказів, що всі кошти для купівлі були лише вашими особистими. А зазвичай таких доказів немає, тому що ваша зарплатня і більшість доходів, навіть якщо ви зможете їх підтвердити, не будуть вважатися особисто вашими, це будуть кошти подружжя. Тому цей варіант самий простий і самий ризиковий. Варіант два. Підписати шлюбний договір. Якщо нерухомість ще не куплена, ви лише плануєте купівлю, то до того моменту треба підписати шлюбний договір, в якому буде вказано, що в майбутньому нерухомість не буде спільною, а буде, наприклад, належати тому з подружжя, на кого вона оформлена.
І тоді, якщо ви оформите квартиру на себе, то вона буде вважатися лише вашою, а не спільною. В цьому випадку ваше майно дійсно захищене. Тим більше, цей шлюбний договір може стосуватися не одного об'єкта нерухомості, а всього майна, яке буде придбано в майбутньому. В нашому суспільстві, можливо, шлюбний договір і не настільки поширений, і зазвичай пари трохи соромляться пропонувати підписати шлюбний договір, а можливо, просто не думають про якийсь негатив у випадку поділу майна. Не знаю. Цікаво буде прочитати в коментарях вашу думку про шлюбні контракти. Варіант три. Підписати договір про поділ майна подружжя. Якщо нерухомість вже придбана, то треба підписати договір про поділ майна. Це не має ніякого відношення до розлучення, розлучатися не обов'язково. Ви можете просто домовитися, що конкретна нерухомість, один чи декілька об'єктів, яка вже у вас є, буде тепер належати лише вам і не буде спільною, хоч і купувалася в шлюбі. До цього договору теж можна включити не лише одну квартиру, а в принципі вирішити одним договором всі ваші питання по майну, яке у вас вже є. Якщо у вас залишились питання щодо спільного майна подружжя чи його поділу, під відео залишаю посилання для запису на консультацію. Не забудьте підписатися на канал і поставити пальчик вверх.